Олег Кіпер, що намагався вплинути на розгляд справи. До слова, у діяльності Юнігран Кіпер також займає центральну роль. Майбутній генпрокурор має власну вигоду із заробітку компанії, тому кошти від видобутку корисних копалин, продажу піску, щебню та вибухівки йдуть до його кишені. До того ж, частина активів Юніграну вже стали заставою для кредитів фірмі Нотел, пов'язаній з кумом Кіпера Осіповим. Інші компанії холдингу продовжують використовувати надра родовищ на власну користь. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Печерський районний суд міста Києва наклав арешт на рахунки низки підприємств, що використовувались для обходу санкцій, однак це не зупинило діяльність компаній. Замість того, щоб припинити роботу, керівники просто відкрили нові рахунки та продовжили роботу під іншими назвами та з новими реквізитами. При цьому правоохоронці, знаючи про російське коріння та маніпуляції активами, не вживають жодних заходів. У справі беруть участь і судді. Наприклад, суддя Роман Бойко ухвалив заборону Держгеонадрам вносити зміни до Держреєстру спецдозволів на користування надрами в частині власника, виданого на ім'я А Т «Коростенський кар'єр». Таке